Христос, Син Божий, своєю смертю переміг смерть і дав нам з вами життя. Це є знак, який Він лишив нам, християнам, щоб ми перемагали наших з вами ворогів. Пригадаймо з історії, як Костянтин, пізніше великий і рівноапостольний, побачив на небі знак і почув слово «In hoc signo vincis» – тим знаком переможеш. І сьогодні той знак перемоги Господь Бог вкладає нам у наші руки, у руки наших студентів, нашої молоді. Хрест є знаком примирення. Навчає апостол Павло, що саме на хресті, коли наш помер Спаситель на ньому, людина і Бог примирилися. На хресті наш Спаситель появився нам як наш мир. Бо каже той же самий апостол Павло, що своєю смертю Христос знищив все те, що роз'єднувало людей. І тому каже, вже немає ні грека, ні юдея, ні скита, ні чоловіка, ні жінки, а всі одно в Христі. Хрест є знаком свободи. Свободи від гріха і смерті. Знаком надії на краще майбутнє. Ключем, який відкриває небо. Так нас навчають святі отці і учителі церкви. Але цей хрест сьогодні ми посвятили на честь Небесної Сотні. Тому що Небесна Сотня своєю смертю перемогла. І, можливо, тих сотень уже сьогодні є не одна. Але наші молоді діти, молоді люди, студенти, які зуміли віддати своє життя, цим актом самопожертви перемогли ворога. Нехай їхня жертва сьогодні для нас у цей День Незалежності України буде закликом до примирення, щоб ми уміли обняти один одного, переступили різні перешкоди і поділи, які заважають нам будувати єдине, неподільне і консолідоване суспільство. Тому що у тій Небесній Сотні є представники різних народів. Тут між нами є владика Григоріус Вунітян, і ми знаємо, що першим з цієї Небесної Сотні був саме син вірменського і білоруського народів.
Нехай сьогодні той заклик Небесної Сотні буде закликом до нашого внутрішнього українського єднання. І нехай цей заклик буде теж сьогодні закликом до свободи. Тому що для того, щоб віддати своє життя за батьківщину, треба бути свобідним. Треба мати свободу, щоб це зробити. Але нехай ця жертва сьогодні для нас буде знаком того, що ми лишаємося і будемо завжди свобідними людьми на вільній, незалежній землі, у вільній, незалежній державі. Подякуємо сьогодні в цей день Господу Богу за дар свободи і незалежності. Закличмо нашого Спасителя, щоб Він дарував нам мир у нашій країні, перемогу над нашими ворогами, силу братерського єднання. А пречиста Діва Марія, яка стояла під хрестом, жертвуючи свого Сина, нехай буде прикладом для кожної матері, яка сьогодні тримає життя своїх синів у своїх руках і молиться за їхнє життя і кращу долю. Нехай Господь Бог усім нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!